Інцидент, який стався на минулому тижні, 21 травня, у Новому Роздолі. Старший солдат Нестор Дидик оповіщував військовозобов'язаних чоловіків на проспекті Шевченка. Ми про це говорили в етері, і один із цивільних на прохання військового придивити військово-облікові документи відповів хамство і образами, а потім підбігла група чоловіків, яка почала бити військового, що впав на землю. Його шпиталізували із поламаними ребрами, кинули на землю, почали добивати. З'явилося вже відео і коментар, інтерв'ю із постраждалим військовослужбовцем. Була реакція від ТЦК СП і була також реакція і заява 103-ї бригади ТРО, де якраз служив цей Нестор Дидик. Ну а також, що він відстоював справедливість на вулиці Грушевського у 2014 році, учасник Революції Гідності, впродовж 22-23 років боронив Україну. Ну а тут, як то кажуть, життю вже загрожують кулаки своїх, тих, кого захищав.